Досить дивитися і купувати старі будинки, якщо за ту саму ціну можна купити новий будинок з ремонтом. Сьогодні огляд самого дешевого будинку в селі з гарним ремонтом, великою терасою і гаражом. Площа будинку сто шістдесят квадратних метрів, це включаючи гараж і терасу. Будинок обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. Зроблено гарний ремонт, зараз ви самі все побачите на відео. Поряд з будинком є озеро і ліс, що створює чудову можливість для активного відпочинку, риболовлі, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. Поряд проживають спокійні сусіди. Ділянка не огороджена. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати, залишиться тільки завести меблі. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будівлі сто шістдесят квадратних метрів. Побудований він з керамзитобетону і облицьовано цеглою. Вікна всі металопластикові, з енергозберігаючими склопакетами. Міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень, ванної кімнати і коридору. На стінах поклеєні шпалери і в деяких кімнатах пофарбовані. По всьому будинку зроблено натяжну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва із гарних матеріалів. Будинок був побудований в кінці дві тисячі двадцятого року. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, водопостачання, каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом. Батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок. Також по всьому будинку зроблена тепла підлога. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Є душова кабіна і велика ванна. Зроблено вже всі води і виводи для підключення сантехніки. Будинок великий, має три окремі кімнати, велику кухню з усіма комунікаціями для встановлення і підключення кухонної техніки, прихожу, в якій можна встановити шаф-купе, технічне приміщення, в якому можна додатково встановити унітаз і пральну машину. Площа ділянки двадцять соток, земля родючий чорнозем, ділянка правильно прямокутної форми. Продавець виставив ціну на будинок всього дев'ять тисяч доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є річка, влітку можна там відпочивати, ловити рибу, купатись. За селом великий хвойний ліс. Про дорогу не треба хвилюватися, вона асфальтована. Вулиця широка та освітлена. Поряд проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожну годину їздить маршрутка. На авто можна доїхати за двадцять-тридцять хвилин по гарній асфальтованій дорозі. В селі є все необхідне для життя: магазини, аптека, школа, дитячий садок, пошта.
В селі проживає більше двох тисяч осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста з відповідними інфраструктурами. Відстань до Львова всього двадцять кілометрів. Будинок побудовано із керамзитобетону і облицьовано цеглою, що додає цьому будинку дорожчого вигляду, ніж є насправді. Але це не означає, що будинок поганий. Він побудований за всіма нормами і добре тримає тепло взимку і не нагрівається влітку, що дає можливість зекономити на опаленні. Як бачите на відео, в будинку три кімнати. В кожній кімнаті встановлено двокамерні склопакети з надійною фурнітурою. На підлозі ламінат. В кожній кімнаті встановлено радіатори опалення, також додатково зроблено теплу підлогу. Зроблено достатньо розеток для підключення різноманітної техніки. Зроблено виводи для телевізора, для підключення до кабельного телебачення. На стінах поклеєні шпалери і частково пофарбовані. Стеля по всьому будинку натяжна. Зроблено виводи для встановлення світильників. В деяких кімнатах і на кухні, і в ванній кімнаті вже встановлено точкові світильники. Кухня велика і простора, дає можливість встановити кухню під будь-який смак і потреби. Зроблено вже всі виводи під сантехніку. Встановлено багато розеток, виведено газ під газову плиту. Також виведено окремим кабелем розетку під електричну плиту, і це дає вибір майбутнім господарям вибрати, що встановлювати, адже потім, наприклад, газ буде проблематично підвести. На кухні покладено плитку на підлогу і зроблено теплу підлогу. На кухні також встановлено двоконтурний газовий котел. В санвузлі є велика кутова ванна. Можна ще доставити душову кабіну. Є рушникосушка. Зроблено вивід для підключення пральної машини. Тепла підлога також є у санвузлі. Будинок без меблів. Можете привезти свої. Я не ріелтор і будинки не продаю. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно. Можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтеся всі деталі, тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення розміщені в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло. Тоді можете натиснути стрілочку «Поділитися під відео» і переслати йому.
Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.